Уже найближчим часом у Прилуках на фінансову автономію перейде гімназія номер 1, а також 2, 3, 13 і 14 школи та ДЮСШ. Нагадаємо, першопрохідцями у цьому напрямку в місті були 6, 7 та 10 ліцеї. Сьогодні ці навчальні заклади самостійно вирішують, що та коли купити, плануючи власні витрати. У цих закладах ведеться бухгалтерський облік, що є дуже зручно. Ділиться позитивним прикладом директор 7-го ліцею Володимир Зуб.
Якщо говорити про переваги, то зрозуміло, що якби зараз мене запитали, чи варто повертатись назад, я б вже сказав ніколи ні. Тому що той період, коли складно було, ми вже пройшли і вже наробили дуже багато своїх моментів, які нам дозволяють все-таки бачити, що фінансова автономія – це набагато, ну, будемо так говорити, класно.
Фінансова автономія передбачає передачу грошей на місця. Тобто вже не управління освіти вирішуватиме, скажімо, які парти будуть кращими для всіх шкіл, чи які купити шафки, ноутбуки, проєктори. А кожна школа окремо, маючи власні ресурси, вирішить, який продукт вона хоче отримати. Це дуже зручно і надає гнучкість в ухваленні певних фінансових рішень.
По-перше, і заробітна плата, ти сам коригуєш, а основне – це закупки. Якщо раніше треба, щоб щось закупити було, треба йти в управління писати, і тоді управління дозволяло, не дозволяло, а в них, коли тендери формуються, то там є обмежена в сумах, де можна напряму закупити, то зрозуміло, що фінансово автономний заклад, він має можливість закупити багато, провести закупок на прямих, так званих, без виходу на тендера і таке інше, на спрощені закупівлі і таке інше. Так що це набагато вигідніше в цьому плані. Ну а і в зарплаті, то есть вже якщо ти бачиш, що маєш якісь економії кошти, які є, то їх можна в кінці року завжди віддати працівникам в вигляді премії.
На численних перевагах фінансової автономії наголошує і директор 10-го ліцею Олександр Правосуд.
Шостий, сьомий і 10-й ліцей вже назад не повернуться до загальної системи, тому що вони відчули переваги, коли вони можуть зекономити і на фонді зарплати, і видати великі премії своїм працівникам. Це стосується переваг у закупівлі. Вони можуть закупити дешевше, вони можуть закупити ближче, вони можуть повністю їхній заклад прогресувати. І, звичайно, якщо керівник навчального закладу зацікавлений у тому, щоб відбувався прогрес у навчальному закладі, він обов'язково перейде на цю фінансово незалежну діяльність.
Своїм позитивним досвідом освітяни Прилук охоче ділилися з колегами-варвинчанами під час семінару.
Сьогодні ми Приймали гостей, які попросили нас провести таке навчання. Саме це Варвинська селищна рада, була присутня і голова Валентина Саверська, і начальник відділу освіти Кутовий Володимир, і заступник голови Варвинської селищної громади з гуманітарних питань Філоненко Олександр, і начальник фінансового відділу Кузьміч Марина Олександрівна. Уже той факт, що до нас їдуть за досвідом, показує те, що ми рухаємося у вірному напрямку.
На сьогоднішній день на Варвинщині жоден навчальний заклад поки не перейшов на фінансову автономію. Тому перейняти досвід прилучан у цьому напрямку було і корисно, і пізнавально.
Було прийнято закон про повну загальну середню освіту, там передбачено перехід закладів освіти поступово, поетапно до 27-го року перейти на своєрідну автономію. Це питання виникло і в нас. Ми хочемо це зробити трошки раніше, на прикладі прилучан, які піонери в цій справі. Бачимо певні результати. Є тут плюси, є мінуси. Тому ми хочемо практично переконатися в тому, чого більше, чи мінусів, чи плюсів. Тому що в нас система розроблена так, що кожен навчальний заклад при обслуговуванні централізованої бухгалтерії, кожен навчальний заклад має свій бюджет, і цей бюджет ніхто інший заклад не має права користуватися цими коштами. Тобто це своєрідна автономія, яка поєднує собі елементи централізації, але й елементи самостійності.
Для впровадження фінансової автономії в закладі освіти потрібні міцні навички управління, команда, яка готова підтримати, а головне – спроможність узяти на себе відповідальність за результат рішень. Але директори, які вже спробували працювати автономно, не готові повернутись до старих підходів, адже переваг значно більше, аніж ризиків.
Те, що ми сьогодні побачили, це налаштовує на певний, ну скажімо, позитив і на певний оптимізм в цій справі, тому що ну, кроки, якщо директор школи, я вважаю так, що все залежить від директора школи, якщо директор школи на своєму місці, якщо він організатор, якщо він вміє знайти джерела для економії, то заклад буде процвітати.